Державы и победил тем начало и власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, приими на крест и благодать молитвы молитвы и избави нас от
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю про митаря і фарисея, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, архієреї Української православної церкви та духовенство обителі.
Яко всяк возносяйся смирится, смиряя же себе вознесется.
Пішов у свій дім більше виправданим, ніж перший.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Тому що всякий, хто себе возносить, буде принижений, а хто себе унижає, принижує, буде возвишений. Так що із цієї притчі ми бачимо, що Бог любить молитву смиренну. І та молитва, яка з більшим смиренням твориться, та молитва має більшу силу. І е, останні слова Спасителя говорять про те, що Господь не любить гордих, що ті, хто гордиться, себе возносить, це є надмінність, це є форма гордині. Той буде принижений, рано чи пізно буде принижений. А той, хто себе принижує, сам себе принижує, той буде возвишений. Прийде час, коли Бог його возвисить.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом недільного дня та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником Воскресного дня, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь Укріпляє наші стопи в нашому шестві до святого і Великого Поста. Нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами Пречистої своєї Матері, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Тебе живу, но Тебе, нашему Владыце и Благодетелю, егда хочу ожидати благих, и Тебе славу воссылаем, со Отцем и Святым Духом, ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.